Чому бути роками в терапії небезпечно, а в яких випадках терапія є безпечною, я розкажу вам в кінці. Десятирічне дослідження, проведене в 2004 році американським професором психології, виявило, що максимальна користь від терапії досягається в перші 10 або 20 сесій, якщо у людини немає сильної травматизації. А скільки вам знадобилося сесій, аби вирішити ваше питання? У 2004 році розпочалося дослідження впливу кількості сесій на результати терапії. Тисячі учасників протягом 10 років намагалися виявити оптимальну кількість сесій для терапії з психологом. І 8-10 сесій зазвичай достатньо для вирішення конкретного питання. Натомість багаторічна терапія може призвести до залежності клієнта від терапевта та неможливості вирішувати питання самостійно. Багаторічна терапія є безпечною у випадку співпраці психолога з психіатром при психічних розладах або якщо вона спрямована на особистісний розвиток.